Друзі, привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І гляньте, який ексклюзив ми привезли із Швейцарії. Це Volvo V п'ятдесят в топ-комплектації. З топовим двигуном, з топовою коробкою. І дуже багато всі, всяких фішок цієї машинки є, які не зустрічаються у всіх остальних Volvo V п'ятдесят. У нас їх багато, бачите? Є що вибрати. А також V шістдесят. Отже, друзі, автомобіль Швейцарії розмитнений, зроблений сертифікат і готовий до першої реєстрації у МРЕО на облік. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять, і ось біля нас рядом МРЕО. Ціна питання першої реєстрації буде коштувати вам вісім з половиною тисяч гривень. Це з урахуванням пенсійного фонду. Тепер детально по цій машині. Показую максимально близько кожну деталь, щоб було зрозуміло, наскільки достойний варіант по кузову, да й технічно все покажу, розкажу салон. Хто не знав, пороги пластикові, низ дверей пластик, ржавчин не боїться. Черговий раз повторююсь. У цього автомобіля один фарбований елемент, товщиноміром пройдусь, покажу. З кольору нічого не випадає. Рестайлінгова модель. Релінги, ось ця хромована накладочка є. Ну і, звичайно, саме основне це що? D три двигун. Двохлітровий, п'ятициліндровий, мега надійний і потужний вольвовський двигун на сто п'ятдесят кінських сил, сто десять кіловат. Бачите, дві вихлопні труби. Це тільки в цих двигунах. Або два чотири. Ну, якщо, наприклад, там один і шість або двохлітровий фордовський двигун, то там одна вихлопна. Є фаркоп. Ось так виглядає по кузову зовні.
Зразу звертаю вашу увагу, що є безключовий доступ. Дуже-дуже велика рідкість. Ну, наприклад, дуже багато ми привозили Volvo V п'ятдесят, S сорок, ну різних, з безключовим доступом три штуки попадалось. Вон ще одна стоїть, S сорок. Автомобіль заведений, рівно, тихо працює. Нова резина Continental двісті п'ять п'ятдесят п'ять R шістнадцять, нові тормозні диски і колодки спереді, ззаді. Автомобіль обслужений. Ще особливості. Омивачі фар, ксенон, справжній ксенон. Знизу ходові лед вогні. Ну і рестайл, решітка інша. Є датчики світла, датчики дощу. Так, тепер пройдемося товщиноміром, покажу, що у нас фарбовано. Допуски до ста двадцяти мікрон. сто, сто, дев'яносто два, дев'яносто три, сімдесят п'ять, дев'яносто три, капот алюмінієвий, менше б'ється, сорок п'ять, сколів не боїться, ржавчин не боїться, корозії не боїться. вісімдесят один, сімдесят три, вісімдесят вісім, сто два, вісімдесят чотири, сто, вісімдесят сім, сто чотири, вісімдесят три, дев'яносто сім, вісімдесят дев'ять, сто два, дев'яносто, сто два, сто чотири, сто двадцять чотири, сто шістдесят, сто сорок три, сто п'ятдесят два. Ось це крило фарбувалося. Не критично, з кольору не випадає, але товщиноміром тільки пробивається і можна зрозуміти, що фарбувалося. Йдемо далі. І дуже багато цікавого зараз буду показувати. Перше. Скло. Ну таке я перший раз бачу Volvo V п'ятдесят. Тут три значка таких. Значить, шумоподавляюче, е- бронебойне і ще й не чуть каплів дощу. Що це значить? Зараз покажу.
Двойне скло, друзі, двойне скло. І коли ти їдеш, то ти зовсім не відчуваєш ось цих автомобілів, які збоку там їдуть, на великій швидкості проганяють. В салоні немає зовсім ніякого дискомфорту. Дуже класна шумоізоляція тут. Так же само і заднє скло. Далі по комплектації. Гляньте карти, складування дзеркал,
Що ми
шкіряний салон, добротна шкіра у Volvo завжди, шкіряний мультируль, датчики світла, датчики дощу є. Автомат. Справжній гідротрансформатор Aisin шестиступеневий. Мега потужний, надійний. В парі з цим двигуном прекрасно відпрацьовує. Ось стан салону. Далі дивимось на потолок і що ми бачимо, а в салоні датчики руху.
Ми будемо щодня
Якщо ви забули в автомобілі якусь тварину або, не дай Боже, дитину, проснеться, то спрацює сигналізація.
Овочі та фрукти мають багато корисних.
Ось так виглядають карти.
Звичайно, раціон має складатися не тільки з них, про що ми вже говорили.
Задній диван. І цей задній диван з бустерами для дітей.
Мінімальна кількість овочів та фруктів має складатися.
Там теж підлокотник.
Бо одне яблуко це
Дуже хороший стан салону. Величезний багажник. Тут у нас є підсилювач, класний звук. Тут у нас дуже класна шумоізоляція видно. Теж показую в черговий раз багатьом.
дуже багато вітамінів та мінералів.
Карти,
І навіть взимку, тому що вітаміни потрібні для їх існування, а не для нас в першу чергу. Тому навіть несмачний помідор, який здається взагалі без смаку, водянистий, також має вітаміни.
пороги, накладки, гляньте. Ось ця спинка водійська складується, як в купе.
Всі вітаміни та мінерали я не буду.
Тут стан карти. Пороги, накладки, резинки, пластик, гляньте, який стан. Система сі ай пі ес, під, е, система безпеки. Комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Ось стан крісла.
Вареними, печеними, гострими
Козирки з двома лампочками з підсвітками.
Готуйте, пробуйте нові для вас продукти,
Так, тепер дивимось далі.
за.
У нас безключовий доступ.
Анна.
Є ключ, а є ще ось така крутілка. Вона коштує сто євро. Можна вставляти сюди ключ і з ключа заводить. Не заведеться, тому що ми не нажали на тормоз. Можна знімати, можна з собою возити. Є підогрів сидінь, є двохзонний клімат-контроль, монітор, пульт, це все є, навігація. High Performance Sound, дуже класний потужний звук. A U X U S B. Все тут є. В ручному режимі автомат переключається теж. Йдемо далі. Технічно ще покажу вам по двигуну. Так, заведемо. Ніяких помилок немає, показує, що не пристебнутий. двісті двадцять вісім пробіг. Менше, ну, практично на нулі топлива, показує, що ще на сто сорок кілометрів. Дуже економічний цей автомобіль. Круїз, контроль, управління магнітолою. Ось стан руля, гляньте. Тепер підемо послухаємо, як працює наш двигун. Дуже крутий двигун, дуже потужний двигун, надійний, економічний. П'ятициліндровий. Ось робота двигуна. Бачите, яка шумопоглощайка. Раз, два, три, чотири, п'ять форсунок. Все тут сухо, нічого не парує, нічого запотівання, там нічого не тече. Ідеально працює. Масляний фільтр. Значить, по пока-, показникам сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. До сотні розганяється ця машинка за дев'ять з половиною секунд. Розхід палива, траса чотири з половиною, змішаний цикл п'ять з половиною шість літрів і місто два літра дизель на автоматі сім і шість літрів, сім з половиною.
Ось реальні показники цього двигуна. Для такого п'ятициліндрового двигуна це дуже добре з такими показниками. Ну і по вихлопу, друзі. Гляньте. Ні сажі, нічого нема. Ідеально тихо працює, нічого не димить. Приємний дизельний запах солодкий. Ось такий у нас сьогодні ексклюзив з Швейцарії. Volvo V п'ятдесят. дві тисячі дванадцятий рік. два літра дизель на автоматі. В топовій комплектації SUMMUM. Тому, друзі, хто шукає таку машинку, приїжджайте, дивіться, тестуйте. Більше того, у нас є вибір є. Якщо вам потрібен, наприклад, з таким двигуном і на автоматі, є он ще одна, така ж сама, серебриста. Теж з Швейцарії. Дві привезли. Є ось така в R-дизайні. два літра дизель, правда, вона на механіці. десять тисяч, одинадцятий рік. Ну і з двигунами один і шість. Раз, два, три, ес сорок чотири. І ось ці ві шістдесят теж з двигунами один і шість. Тому є з чого вибрати на сьогоднішній день. І кожен день у нас поставки по Volvo з Європи. На цьому закінчую перегляд. Приїжджайте, дивіться, тестуйте, підписуйтесь на канал Green Way Auto, робіть замовлення. Кожен тиждень щось нове, свіженьке привозимо. На цьому, друзі, все. До зустрічі!